Вітаю вас, діти, на уроці трудового навчання. Сьогодні ми продовжуємо тему різьблення по дереву. Для того, щоб ви налаштувалися на урок, відгадайте загадку. Він не тесляр і не столяр, хоч працює з деревом щодня. Вирізає дивні речі, прикрашає ними печі, хати, меблі і полички. Хто він, знаєш? Здогадалися? Різьбяр. А зараз ми з вами пригадуємо основні типи різьби. Наскрізна ажурна різьба, глуха різьба, скульптурна різьба. Сьогодні більш детальніше розглянемо геометричне різьблення. Самий древній спосіб прикраси виробів з деревини. Воно виконується у вигляді виямок, які мають форму геометричних фігур – трикутника, чотирикутника, круга, і утворюють на поверхні узор із цих елементів. Названі геометричні фігури можуть мати незвичну форму. Різьбленням прикрашали дерев'яні судна, хати, меблі, посуд, ткацькі станки і прядки. Декор, виконаний тригранно-виємчастим різьбленням, виграє контрастом світлотіней різьблених ліній та граней. Цим видом різьблення досконало володіють народні майстри Подніпров'я, Слобожанщини, Чернігівщини, Полісся та Гуцульщини. Воно виконується у вигляді виїмок двох, трьох і чотириграній, поєднання яких дає химерний узор на поверхні деревини. Орнамент – художня прикраса, узор, що складається з ряду ритмічно впорядкованих елементів. Із зображенням геометричних тіл археологи знаходять на гончарних виробах, що відносяться до мінойської епохи 3-2 тисячоліття до нашої ери. Це всілякі поєднання трикутників, ромбів, що виються, ліній, точок, завитків і тому подібне. Кожна геометрична фігура в народній творчості має своє значення, свою символіку. Подивіться на зображення. Є такі елементи, як драбинка, вітейка, змійка. І коли поєднують ці всі елементи, утворюється візерунок. Інструменти для різьблення по дереву.
Для різьблення по дереву використовують ножі, стамески, ложкорізи для різьби по дереву. Також, щоб наші інструменти були завжди гострими і в належному стані, застосовують шліфувальні бруски, полірувальну пасту, полірувальні шкіряні круги. Більш детально ми з вами розглянемо стамеска косячок, також називається різаком. Це основний інструмент для виконання геометричного різьблення. Також із стамескою косячком застосовують напівкруглі стамески з шириною полотна від 3 до 25 мм. Залежно від радіусу кривизни поділяється на пологі з великим радіусом кривизни, середні та з малим радіусом кривизни круті. Ці стамески застосовуються для вирізування напівкруглих ямок. Розглянемо будову різальної частинки косячка. Перше – носок, друге – лезо, третє – п'ятка різця, четверте – кут скосу 60-70 градусів, який має бути при заточці ножа. Для різьблення використовують деревину м'яких порід – липа, черешня, вільха, осика. Які ж бувають елементи різьблення? Трикутники, вічко, трикутник з зубцями, ліхтарик, чотирикутник, промені, ромби, рівчаки або канавки, сходинки, круглі виїмки, зірка, розетка сяйво, сяйво в квадраті, сяйво в ромбі, сяйво в трикутнику, листочок, горошина. Ескіз рисунку для геометричної різьби може бути виконаний лінійним контуром із тональними переходами. Характер рисунка залежить від форми площини, яка декорується. Детальніше розглянемо прийоми виконання основних елементів тригранно-виємчастого різьблення. Ці елементи мають такий самий вигляд і послідовність виконання, як і в техніці контурного різьблення. Але зверніть увагу, як потрібно правильно тримати різак в руці. Кутик є одним із найпростіших, часто вживаних елементів тригранно-виємчастого різьблення. Цей елемент виконують дуже просто. Ніж врізають біля однієї з вершин за сторонами трикутника, а біля протилежної основи виводять на поверхню. Потім, починаючи з лінії основи, вістрям скісного ножа деревину зрізають за всією площиною трикутника, знову заглиблюючись біля вершини. Прийом виконання трикутника полягає в наступному. Вістря ножа заглиблюють у точці перетину трьох кутових променів трикутника. Також, щоб у цій точці ніж заглиблювався якнайглибше, а біля вершини його різальна кромка виходила на поверхню. Цей етап дії називається наколювання. Його проводять у бік усіх трьох променів. Потім, не змінюючи положення ножа в руці, а лише нахиляючи руку вправо чи вліво і повертаючи дощечку або заготовку, підрізають наколені елементи за лініями сторін трикутника. Після оволодіння технікою виконання трикутного елемента та мотивів з його використанням наступним етапом має бути різьблення чотирикутників, квадратів, прямокутників чи ромбів, з центра яких виходять чотири кутових промені. Залежно від розмірів сторін чотирикутника, а також значення кутів при вершинах можна створити багато елементів. Послідовність виконання чотирикутників подібна до різьблення трикутника. Проведемо практичну роботу. Пробні вправи з виконання елементів геометричного різьблення. Послідовність виконання роботи. Використовуючи елементи геометричного різьблення та зразки орнаментальної композиції, у робочому зошиті розроби композицію орнаменту. Відшліфуй поверхню заготовки чи виробу. Перенеси композицію орнаменту на заготовку. Тримаючи різак вертикально, надріж сторони трикутників від вершини до основи. Зробивши надрізи, нахили різак до себе і виконай підрізання вздовж основи трикутника. Повтори вирізування усіх елементів тригранно-виямчастого різьблення. Під час різьблення необхідно дотримуватись таких правил безпеки. На верстаті не має бути нічого зайвого. Перевіряти надійність закріплення ручки та якість заточення інструмента. Не можна виконувати різьблення у висячому положенні без упору, тримаючи виріб на колінах або впираючись ним у груди. Під час різання руку, що підтримує заготовку, розміщувати поза напрямком руху леза інструмента. Різблення стамескою повинне бути тільки від себе. Коли стамеска не в роботі, вона повинна лежати на столі лезом від себе. Різання виконувати на підкладній дощечці. Заготовку закріплювати струбциною. Передавати один одному стамески не рекомендується. Виконуючи контурне або геометричне різблення, ніж тримають міцно в руці, впираючись відставленим великим пальцем у ручку ножа. Не можна вкладати ніж у верхню кишеню піджака або халата. А тепер давайте пригадаємо вивчене. Що таке виїмка? Невелике заглиблення. Декор. Це система декораційних оздоблювальних елементів. Кривулька. Непряма покручена звивиста лінія. І на завершення відгадайте загадку. По дереву бігаю, візерунки залишаю. Та не фарба я, не олівець. Хто я? Здогадалися? Різець. Домашнє завдання. Вам потрібно розробити орнамент для власного творчого проекту, перенести його на поверхню виробу та завершити оздоблення виробу. Я вам дякую за увагу. Бажаю успіхів. До побачення.